Вітаю вас, друзі! Також вас вітає Діцентра прекрасна. Е, що я вам скажу? Тут у мене чотири її сорта. Ну, окрім, звичайно, діцентри, яку ви знаєте прекрасно, те, що спекта більше, як так точно називається, падаюча. Приїхали мені малята. Ну, чи це вони з пробірки, чи не знаю, куди вони появилися, але в тому, що ледь стоїть. Тут чотири сорти є. Знаємо діцентру таку цікаву рослину, яка є ефемероїд, тобто вона з'являється на деякий період, сюди, а потім пропадає. Тобто вже в другій половині літа її не буде. Ну, зовні, маю, кореневище її залишиться і до весни буде спати. Знаємо таку красиву, її ще називають леді на балу, розбите серце, а, там іще щось, коротше, якусь фігню. Ну, але це діцентра а, прекрасна. Рися прекрасна. Боже, не Рися, боже, як тебе? Хані. Хані, добрий день. Хані, кітечка. І я покажу зараз те, з чого буде колись виросте, я сподіваюся, непоганий кущ. А що, тільки шелак, що думаєш, носить, чи що? Типу, це ж треба <laughs> самоманікюр. Дєбушка, досить можна записати чи не можна? Все, досить. Шкрябаєш. І так гарно. <laughs> Ходим. Так, що вам скажу, це наш Альба сорт. Тобто, знаєте, така як популярна, це зелене листя, рожеві такі квіточки гарні, дуже в формі дійсно як розбитого серця, але насправді там кажуть, що треба його вирощувати, там, бо тому що буде любов, одні кажуть, що не буде любов, я кажу, що це просто навчайтеся, вчіться, і м- у вас буде <laughs> набагато більше в житті, менше казок, але буде більше реальності, але реальність краще, ніж казка. Альба, тобто з білими квітами, і пішла жара. Це Валентина. У неї листя таке червонувате і червоні квіти дуже гарні. Це два жовтолистих сорта, це Golden Heart, дуже красивий сорт, діцентри я бачив в житті, вона такого насиченого золотого кольору із рожевими квітами. І White Gold, це теж це як походить, мутація пішла від цієї білої альби, стала жовтолиста. Ось, і бачимо, вона там в торфі вирощувалася, там корінь є якийсь, ну, досить непогано, скажу вам. В діцентрі в неї кореневище, яке досить, буває досить великим і значним в розмірах. Ось, що скажу ще раз. Вони прекрасно зимують. Обирайте для діцентри напівтінисте місце, навіть для оцих всіх сортів, що з червоним листям і з жовтим, краще обрати півтінь. Хай вона буде не така яскраво жовта, але краще буде в цьому плані жити, тому що для діцентри головне, щоб була волога і півтінь. Дуже гарно їх посажу всіх в одному місці. Уявіть, як буде гарно, червоні, білі і які хочеш. Ну, взагалі, я собі хочу знайти, хочу ще варігатну діцентру. Думаю, що теж скоро якось виходить так, що всі мої бажання вони здійснюються, тому ми скоро переможемо, побачите скоро, і побачимо, як це зацвіте на наступний рік мої діцентри. Друзі, все, па-па.